Кажуть, що надра – то багатство українського народу. Напевно, цей чоловік дуже буквально сприйняв ці слова. Так би мовити, чому б не взяти собі шматок на потреби? Так поблизу Ковеля стався такий собі імпровізований національний видобуток піску. Бо ж спецдозволу від держави на користування надрами чоловік не мав.
Незаконно видобув пісок без спеціального дозволу. Відповідно, було зареєстровано провадження, він притягнутий. І для перевезення цього піску він ще підробив накладну, ну, щоб надати якийсь вигляд законності цього піску, його перевезти з одного місця в інше, він ще підробив накладну. Якби злочин невеликої тяжкості.
Як то кажуть, головне знайти правильний бланк, і волинянин його знайшов. На виробництві місцевого підприємця чоловік роздобув бланк накладної з відтиском печатки та ще й підписом ФОПа.
Це він накладну десь якогось підприємця, який видобуває той пісок, так?
А далі справа техніки, фантазія, ручка і готово. Чоловік повписував у накладну неправдиві відомості щодо доставки піску. Для перевезення знайшов водія, той думав, що везе офіційний вантаж.
Як у вас та думка така виникла, от піти на такий крок? Що вас спонукало?
Більш не буду такого робити.
Де ви ту накладну взяли, як, яким чином?
В начальника.
Чоловік пояснював, мовляв, то він пообіцяв своєму знайомому передати пісок. Правоохоронці кажуть, що волинянин незаконно видобув в урочищі біля села Зелена понад 11 кубометрів піску. Порахували вартість за один кубометр майже 4,5 тисячі гривень. Загальна сума збитків – понад 50,5 тисяч гривень.
Каюся.
Чоловік повністю відшкодував завдані збитки. Прокурори не наполягали на суворій карі. Кажуть, достатньо для волинянина іспитового строку.
Призначити Семенаху Андрію Васильовичу остаточне покарання у виді обмеження волі на строк 1 рік 4 місяці. На підставі статей 75 Кримінального кодексу України звільнити Семенаха Андрія Васильовича від відбування призначеного покарання з випробуванням, якщо він протягом іспитового строку тривалістю 1 рік не вчинить нового кримінального правопорушення та виконає покладені на нього обов'язки, а саме періодично з'являтися для реєстрації уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноваженого органу з питань пробації про зміну місця проживання. В порядку безпосередньо до Верховного суду протягом трьох.
Тож тепер кожен крок чоловіка під пильною увагою. Якщо ще раз його побачать з фальшивою накладною і лопатою, може загриміти в колонію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.